Вітаю всіх, хто готовий вчитися. По-перше, хочу сказати, що в попередньому відео я розв'язала задачу номер 32-35, назвала її 32-34, тому сьогодні розв'язую задачу 32-34 із збірника задач ЗНО під редакцією Анатолія Капіносова для підготовки до ЗНО. Так, знайти у градусах кут між бічними сторонами рівнобедреного трикутника, якщо бісектриса кута при основі відтинає від нього трикутник, подібний даному. Ви бачите на малюнку рівнобедрений трикутник АБЦ, АД – це бісектриса, яка відтинає від даного трикутника АБЦ трикутник, подібний даному. Запишемо АД бісектриса, трикутники АБЦ і САД подібні. І нам треба знайти кут між бічними сторонами трикутника АБЦ. Кут між бічними сторонами, значить кут АБЦ. Так, в даному трикутнику АБЦ сторони АБ і БЦ рівні, це бічні сторони, а це основа. А у трикутнику САД сторони АД і АЦ рівні, і ДЦ основа. Оскільки ці трикутники подібні, то відповідні кути цих трикутників рівні. Отже, якщо кут між сторонами, який ми маємо знайти, ми позначимо через х, то тоді кут між сторонами трикутника САД теж буде х, оскільки у подібних трикутниках відповідні кути рівні. Пишемо: нехай кут АБЦ дорівнює х, тоді кут САД теж дорівнює х. Оскільки АД – це бісектриса, значить кут ДАБ теж дорівнює х. Кут БАД дорівнює куту САД і дорівнює х. Звідси слідує, що кут А дорівнює 2х і кут С дорівнює 2х, як кути при основі рівнобедреного трикутника.
Сума кутів трикутника 180 градусів. Складаємо рівняння. Х додати 2х і додати 2х дорівнює 180 градусів. 5х дорівнює 180, значить х дорівнює 36 градусів. Задачу розв'язано. Значить, кут між бічними сторонами рівнобедреного трикутника дорівнює 180 градусів, якщо бісектриса відтинає від нього подібний йому трикутник. Ну, треба сказати, що цей трикутник має бути саме гострокутним. Давайте проаналізуємо, чому він не може бути тупокутним чи прямокутним, цей трикутник. От подивіться, якщо ми з вами зробимо трикутник, візьмемо трикутник тупокутний, припустимо, да? Як ми маємо зрозуміти, який трикутник нам треба побудувати спочатку? Да? І нам треба знайти кут між бічними сторонами цього трикутника, оці сторони рівні. І проведемо в цьому трикутнику бісектрису, проведемо бісектрису. Ви бачите, що в цьому випадку ці сторони рівними бути не можуть, оскільки дані сторони дві рівні, сторони даного трикутника бічні рівні, то ці вже не рівні сторони. Ну і ці кути, відповідно, теж рівними бути не можуть. Далі, якщо цей трикутник, цей кут тупий у даному трикутнику, то ці сторони рівними теж бути не можуть. І трикутник цей гострокутний, цей тупокутний, тут тупий кут, тут гострий, це не можуть бути кути при основі рівнобедреного трикутника. Тобто цей випадок не підходить. Давайте розглянемо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник, цей кут 90 градусів. І теж ми розуміємо, якщо ми проведемо тут бісектрису кута при основі, то у даному трикутнику не вийде трикутник подібний до трикутника АБЦ, до даного трикутника, оскільки тут немає жодного прямого кута в цьому трикутнику, подібних тут не буде в даному трикутнику. Да? Навіть якщо ми цей трикутник розглянемо, і він прямокутний, тут теж немає двох рівних сторін в даному трикутнику, оскільки вийшло би, що в даному трикутнику два кути прямі, як кути при основі. Такого бути не може. Значить, залишається тільки один випадок, коли даний трикутник гострокутний трикутник. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. До нових зустрічей! Далі буде!